Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, хто на вас накинув оком. Давайте розглядати. Так. Зараз я трошки. Так, перше, що бачу, 39 цифра, це, я так розумію, це вік людини. І тут мені показано засмучене обличчя чоловіка, поряд з ним є жінка. І чому засмучене? Він дивиться на чоловіка, який має гроші, впевнений в собі, який, знаєте, має таку вдачу стягувати ті гроші з людей. І дивіться, як тут на цю жінку, може це ви, а може такий чоловік слухає, що дивіться як, накинув оком на цю жінку, бо дуже має надію, що вона допоможе якимсь чином вирішити якусь давню ситуацію з тим чоловіком. Я так розумію, що воно грошей стосується. Це як повернення, ну, я так розумію, повернення боргу. Хто ви в цій ситуації, тут ви вже самі знаєте, але ж тут чоловік на вас полягає надію. Тобто накинув на вас оком, бо розуміє для себе, що ви можете бути корисною людиною, що, ну, давайте так, саме ця жінка може бути корисною людиною в цій конкретній ситуації. Тепер показана мені жінка, такі довгі вії, така, знаєте, яскраві очі, відчуває симпатію чоловіка. Чоловік таке овальне обличчя. Мені, як знаєте, ну, з рудим відтінком трошки волосся. Може, вигоряє так на сонці, що такий, знаєте, як каштановий відтінок волосся має. І Тут якось круг цих двох людей, ну тут один на одного накинули оком. Є ще люди, тут і чоловіки, і жінки, це, як знаєте, десь або працюють, або навчаються разом. Угу. Тепер, кого я тут ще бачу? Тут чоловіка ще бачу, 40 плюс, отакий він мені. І жінка, ну десь вони однакового віку, або там, ну, якщо і є різниця, то десь 5 років. Ну, не дуже так велика різниця. Щось він дивиться на цю жінку, і якесь питання у нього, зависло якесь питання. Ідея є спитати в неї про щось, але поки, знаєте, от, якийсь, як заклеєний рот. Не поспішає він з питаннями. Так, не поспішає. Щось між ними як старенька якась є. Старенька і ще є якась жінка, як біля цього чоловіка. Але ж накинув оком на жінку темне волосся, трошки як далеко очі розставлені, темні очі, щочки такі, знаєте, от є таке обличчя, трошки так, сама може жінка бути худенькою, але щочки має. І це вже якийсь час він так, знаєте, спостерігає за цією жінкою, але ж питання не ставить. Ну, може, він жонатий, бо якась жінка біля нього там є, топчеться. То що ж йому питати? Так, далі дивлюсь, хто ще на вас накинув оком. Тут чоловік, який дуже-дуже боїться, що його жінку уведе, утягне якийсь інший чоловік. І він навіть знає, кого він боїться, до кого він її ревнує. Бо знає, що той дуже накинув на неї оком. Та й жінка сама по собі теж знає.
Так. Ось тут така ситуація не дуже приємна, але якщо її показують, то, вибачте, я ж повинна її озвучити. Лежить чоловік такий, знаєте, ну, дорослий, вже дуже дорослий, 60 плюс, може навіть трошки більше. Телефонні розмови веде, і якийсь чоловік, от, ну, це як дивиться в його бік. Що він хоче? Заморозити якусь давню ситуацію. Не хоче розвитку. І накинув оком, щоб хтось з друзів побалакав з тим чоловіком, який лежить і по телефону з кимсь розмовляє. Це як підсилати когось буде. Як, знаєте, довірливу особу. Угу. Там є цифра 69, це більш за все підійде людям, які або це вік людини, або це рік народження людини. Далі дивимось. А тут один на одного, тут і чоловік, і жінка мені показані, такі закохані. Але є третя особа, яка пхає свого носа в цю пару. Чоловік мені показаний зі сторони жінки, от він таки пхає свого носа, він не хоче, щоб ці двоє, які <laughs> накинули оком один на одного, щоб вони продовжували спілкування, намагається якось цю пару розвести, розбити. Ой, ну тут жінка така усміхнена, така, знаєте, от, ну просто сяє, така щаслива. І чоловік, він просто, знаєте, аж рота розкрив. Він це десь як живе близько, як десь ходить близько, де ця жінка живе. Десь він її бачить, і кожного разу така реакція у нього. Аж ніяковіє. А їй вже аж смішно, вона ж помічає це. Так, зараз побачимо. Так, дівчатка, у вас тут є друг, який насправді він би не другом вам би хотів би бути. Він на вас так накинув оком, він сім'єю вашою хоче стати, а не другом. Які там друзі, ви що?
Він вам тому і допомагає так по життю, бо мріє про вас. А сказати щось вголос, ну, я не знаю, тут або сміливості не вистачає, або просто ви себе так поводите, що він розуміє, що ви поженете його, якщо він так зізнається вам. Просто тут страх є зізнатись, бо він, ну, знаєте, коли людина просто боїться, що ви перервете з ним спілкування. А так він хоч якось поряд з вами. Так, і ось тут мені показаний чоловік, який спілкується з вами через когось. Він або почав з вами спілкуватися, або зараз так через когось спілкування. Якась справа спільна є між вами, і два по двійці це як останні 2 дні, для когось, може, останні 2 тижні спілкування йде за певною справою. І накинув оком, бо тут вже більш такі, тут не романтичні, а більш як планує далі якесь, ну це, я так розумію, що ділове спілкування. Тут ще питання здоров'я. Тут може бути якась ситуація, коли, ну, знаєш, ну, наприклад, це лікар. І ви як пацієнт вигідний для цього лікаря, бо тут на вас плани просто от робити і робити щось з вами. Ну, наприклад, не обов'язково, я тут просто теми грошей просто не бачу. Не обов'язково, що це просто тягти з людини гроші. Тут як цікавий випадок. Знаєте, коли людині цікаво змінити ну, стан здоров'я пацієнта, бо це просто для нього як, ну, це ж фах. Так, ну тут сказала все. Ну, тут показують ситуацію, коли чоловік якийсь, десь було у вас так мимохідь спілкування, накинув оком, але він вже так далеко, тут щось, ну таке, впустив він свій шанс, то й хай собі.
Десь ви працюєте, чоловічий колектив, тут 1, 2, 3 чоловіки. Два між собою обговорюють вас, третій якось так не дуже там з ними спілкується, або взагалі не спілкується. А просто от як йдете, можете помічати, що людина аж забуває, що там робив. Як знаєте, зупиняється на хвильку, подивиться, як ви пройшли повз, ну і далі там собі починає працювати. Тобто тут просто ви помітна фігура і поглядами проводжають. Отак, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився, всім гарного дня, гарних подій в цей день. І бережіть себе, і себе, і своїх рідних, близьких. Хай все буде і тихо, і мирно для вас, і для вашої родини. Побачимось. Всім пока.